З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас!
Сьогодні у програмі «Львів'яни на ковзанах». Жителі нашого міста провели переддень свята Святого Миколая активно та з подарунками. Даруючи усмішку, львівські артисти принесли святковий настрій вихованцям з інтернату. Помічники Миколая, волонтери САМОПОМОЧІ завітали з подарунком до потребуючої родини.
Свято на ковзанах. Більше сотні дітей разом з Святим Миколаєм вчилися кататися на ковзанах. А найуспішніші учні отримали смачні подарунки від бородатого тренера. Про емоції дітей дивіться у сюжеті.
Напередодні Дня Святого Миколая, коли діти чекають з нетерпінням подарунків під подушкою, а дорослі дива, об'єднання «САМОПОМІЧ» вирішило активно та по-зимовому розважити львів'ян на ковзанці.
Сьогодні до свята Святого Миколая об'єднання «САМОПОМІЧ» вирішило провести свято для мешканців Львова на ковзанці в центрі міста. Ми запросили дітей з громадської організації «Щаслива родина». Це діти з малозабезпечених та з багатодітних сімей. В нас є партнер, торгова марка «Лімо», яка надала нам солодкі подарунки, а також мандарини, які ми цим дітям і також відвідувачам свята роздаємо.
Близько півсотні дітей, година активного ковзання, а наприкінці усі отримали солодкі подарунки. Звичайно, після спілкування із самим Миколаєм, який нагадав, що потрібно або не отримати різочку під подушку.
Скажіть, будь ласка, дати нам до школи подарунки. Ми були цілий рік чемні минулий.
Ну, перш за все, треба бути слухняним. Це обов'язково. Друге, треба написати лист Миколаю і покласти його на підвіконечко. А ангелятко нічкою забере і принесе мені. А тоді вже, якщо дитина була чемна, слухняна, якщо так от засвітилася паличка, то подаруночок буде обов'язково.
Ми також вирішили доторкнутись до чарівної палиці та навіть заспівали пісеньку, аби отримати подарунок.
То можна і в рукавичці. Є, браво! Браво! Ну, давайте разом.
Хто, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Браво, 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 молодчинка!
Маленька Даринка також поділилася враженнями про свою зустріч з Миколаєм.
Проходила мимо, і тут мама мені показала цього Дід Мороза. Спочатку я стала е, за ним е, бігати, е, до себе увагу його привертати. Ну, а потім він нарешті до мене прийшов, дав мені такий білетик. Я, ми для початку думали, казав, Миколай, де це будуть е, нам давати подарунки, і нарешті от знайшли. Хоча це місце знайшла я. І ось далі, от зараз наступив цей момент.
І емоціями від подарунку.
Ну так, чуть від щастя не вибухнула.
А от в братика Лесика своя версія зустрічі.
Миколай казав. І він прийшов. І він дав білетики і подаруночок.
Наприкінці ми отримали майстер-клас із катання на ковзанах.
Мене вчили ковзанах кататись, можна капію нахилити і як ведмедик. Раз, два, раз, два. І так кататись.
Попереду новорічні свята, які об'єднують сім'ю в єдине родинне коло. Не гайте часу, проведіть свята активно та незабутньо.
Після ковзанки Святий Миколай попросив волонтерів самопомочі принести подарунок багатодітній сім'ї. Тож у четвер вранці разом з дирекцією підприємства «Наш ринок» вони зробили свято в оселі львівської родини. У день Святого Миколая вранці родина Корольових прокинулася від неочікуваного дзвінка у двері.
Я думала, що це просто знайома, що позвонила. І я так відкрила сміливо двері.
Та замість сусідки пані Леся побачила помічників Святого Миколая, які принесли у дім жадані подарунки. Так, новий ноутбук стане незамінним помічником для навчання її дітей.
Діти якраз вчаться, їх троє, і їм би пасувала мати для того, щоб вони стали справжніми людьми, щоб вони добре вчилися. І потім так само розуміли, і їм це передалось, що коли вони стануть дорослими, щоб вони так само допомагали іншим людям, яким буде потрібна їхня допомога.
Подарунок став приємною несподіванкою для сім'ї, неочікуваним, але заслуженим. Адже маленький Левко увесь рік був чемним і знав, що Миколай йому за це віддячить.
Він якби всім дарував подарунки, допомагав всім.
А кому він допомагав?
Мореплавцям, бідним дітям.
Не очікувала, для мене це було дуже так, як кажуть, раптово, незвичайно.
Ми ніколи не думали, ні надіялися, ні на що.
Робити добрі справи легко і приємно, просто потрібно зробити перший крок. Зателефонуйте на гарячу лінію самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча, аби дізнатися адреси сімей, яким потрібна допомога.
Основна мета об'єднання «САМОПОМІЧ» – навчити людей самоорганізовуватися. Є потребуюча родина, є ряд підприємців, які хочуть підтримати малозабезпечених, багатодітних в таке чудове свято, як Свято Миколая. Наша задача лише об'єднати таких людей, дати координати, адже не всі знають правдиву інформацію, не всі володіють нею і не всі знають, хто дійсно потребує, а в кого це лише на папері.
В четвер вранці львівські дітлахи отримали чимало подарунків від Святого Миколая, а вже після уроків попрямували на справжнє свято – веселий концерт, який організували активісти самопомочі.
Віртуозна гра на скрипці відомого фіналіста шоу «Україна має талант» Олександра Божика викликала море емоцій у маленьких вихованців інтернату по вулиці Остроградських. Разом із відомими львівськими артистами вони відсвяткували День Святого Миколая.
Завжди з радістю долучаюсь до подібних акцій, тому що насправді артисти, артисти повинні долучатися до тих акцій. Це благодійні виступи, але це виступи, заради яких фактично вартує жити, бо це велике щастя принести хоча б декілька хвилин ці усмішки, ці радісні аплодисменти цим маленьким діткам.
Музиканти гурту «Шосте чуття» зазначають, дарувати посмішки дітям – велике щастя.
Діти, як завжди, це такий позитив, вони емоційно передають нам таке тепло, а ми їм віддаємо, вони плескають, сміються, це дуже класно.
Майже всі співали.
У нас виявилася така пісенька, ми її переробили в честь Святого Миколая, там лай-ла-ла-лай, святий наш Миколай. Діточки це <laughs> співали. Ну, були здивовані, що у нас така пісенька є, появилась. Ну, це обробка, але діти були дуже раді і веселі.
Сьогодні десятки дітей відчули справжнє свято. Незабаром Новий рік та Різдво – період, коли діти потребують особливої уваги та турботи.
Нехай ніколи не втрачають надію, тому що надія – це, це те, що повинно бути в кожному з нас. Багато-багато бажають любові, бажаю слухати гарну музику, підтримувати один одного. Е, і розуміти, що родина та любов – це найголовніше в житті. Тому всі свої роботи, всі свої такі другобічні справи треба відкладати і на ці свята, на Різдво, на Новий рік присвятити час своїй родині.
Львів'янам побажаємо побільше е, веселих подій, щоб вони завжди були веселі, позитивні, не зважали на ті події, які відбуваються, а навпаки вірили в те, що все буде класно і дуже добре.
Поглянути на Львів по-новому. Діти з інтернатів відвідали незвичну екскурсію вулицями рідного міста. Напередодні зимових свят дітлахи з інтернатів мандрували стежками історичного Львова. Невідомі легенди дітям відкривали волонтери-студенти львівських вишів. Протягом години школярі побували у найцікавіших куточках старого міста, потерли на щастя ніс лемківського художника Никифора Дровняка та віч-навіч зустрілися з міфічною жителькою Домініканського собору. Наприкінці подорожі дітлахів почастували солодощами і подарували буклети з видатними пам'ятками Львова.
Показати їм Львів з якоїсь іншої точки зору, з боку історій, байок, легенд, а не просто сухої якоїсь такої термінології, яка не цікава дітям.
Мені майже все сподобалося, але мене трохи було перелякало. Але я знаю, що це не справжній, то вуйко просто передягнувся. Бо було його видно лицем.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.